Ще одна невдача Путіна. Запаси природного газу в Євросоюзі досягли історичного максимуму. Задовго до початку опалювального сезону європейські газосховища заповнені на 90%. ЄС продовжує виходити з-під російської енергетичної залежності. Про це пише видання «Politico». І хоча вартість палива все ще залишається високою, Кремль змушений латати фінансову діру, яка утворилася через його рішення від'єднати європейських споживачів після повномасштабного вторгнення в Україну. Водночас менша кількість російського газу відкриває Євросоюзу шлях до більших коливань цін на світовому ринку зрідженого природного газу.
Сьогоднішнє підтвердження, що ми достроково виконали вимоги щодо зберігання газу, демонструє: ЄС добре підготовлений до зими, і це сприятиме подальшій стабілізації ринків у найближчі місяці, заявила в інтерв'ю Politico комісар із питань енергетики блоку Кадрі Сімсон. Енергетичний ринок ЄС, додала вона, в набагато стабільнішому стані, ніж у цей же час торік.
Ця новина вказує на успіх Євросоюзу у подоланні залежності від російського газу, який до війни забезпечував близько 40% попиту блоку. Москва неухильно відрізала від постачання своїх європейських клієнтів, пише Politico. Скоротила, а потім і повністю припинила постачання через власні трубопроводи Ямал Європа і Північний потік. До того ж зменшила обсяги газу, що надходить до Європи через Україну. Тому не дивно, що у відповідь Євросоюз перемкнувся на інших постачальників і зменшив попит.
За перші 32 тижні 2022 року частка російського газу в імпорті ЄС впала до 23,6%, а цього року до 8,4%. Це означає, що повне припинення закупівель російського газу відповідно до зобов'язань ЄС до 2027 року є цілком досяжним.
Значною мірою російський газ замінили імпортом зі США, Норвегії, Азербайджану та інших країн. Це призвело до різкого зниження цін на нього порівняно з максимумом у 2022 році. Торік, у серпні, нідерландський індекс цін на газ сягнув позначки 320 євро за мегаватт-годину. Цього тижня він коливався на рівні 38 євро. Однак, пише Politico, вартість газу все ще залишається вищою, ніж до війни, коли вона була на рівні 20 євро за мегаватт-годину. Це означає більші рахунки для домогосподарств і нижчу продуктивність для європейської промисловості.
Оптові ціни на газ можуть бути значно нижчими, ніж рік тому, коли ринок був шокований зупинкою «Північного потоку», але все ще залишаються помітно вищими, ніж історичні ціни на газ за останнє десятиліття, сказав керівник відділу газової аналітики компанії «Айкіс» Том Марцек-Мансер. Каже, трейдери все ще занепокоєні питанням постачання.
Той факт, що європейські сховища заповнені майже повністю раніше, ніж зазвичай, як правило, вони досягають цього рівня приблизно в жовтні, на жаль, не обов'язково означає, що ціна буде далі знижуватися. Запаси газу можуть допомогти вам пережити зиму, але якщо зима буде холодною, додав він, є певний ризик, і саме це поки що утримує ціну на газ на високому рівні.
Аналітики очікують, що ця зима буде останньою, коли дефіцит газу викликатиме серйозне занепокоєння. Додаткові потужності з виробництва зрідженого газу в Катарі й США мають запрацювати всередині наступного року. Як зазначає Politico, деякі країни Центральної Європи, зокрема Австрія, все ще залежать від імпорту російського блакитного палива і постачають його газопроводами, що проходять територією України. Офіційний Київ не має наміру переглядати транзитну угоду, термін дії якої закінчується наприкінці наступного року. Це створює суворий дедлайн для тих небагатьох країн, які все ще залежать від викупного палива з Росії.
Ну, по-перше, ми точно не будемо стороною перемовин з росіянами, і це ж абсолютно очевидно. А по-друге, я думаю, що в наступному році, ну, він буде такий дуже показовий з точки зору дійсно можливості Європи функціонувати взагалі без російського газу. Ну, я бачу всі передумови для того, щоб це відбулося. Як тільки це відбудеться, я думаю, що це питання взагалі втратить актуальність.
Втрата найбільш надійних європейських клієнтів, вважає Politico, стала сильним ударом для Кремля. За даними російського Мінфіну, доходи від експорту енергоносіїв за перші 7 місяців цього року скоротилися на 41% до 44 мільярдів доларів. Рубль цього тижня перетнув символічну позначку в понад сотню за долар. Росії стає важче підтримувати свою ізольовану економіку, виплачувати зарплати солдатам і купувати зброю за кордоном. Жодних сумнівів, що Кремль віддасть пріоритет військовим витратам, тоді як економічні негаразди ляжуть на плечі громадян. На сьогодні, за даними соцопитування, кожен п'ятий росіянин змушений скорочувати свої витрати на їжу і товари першої потреби, щоб заощадити гроші. І це був огляд преси.